Дійсно, це є проблема, і люди стикаються з цим і звертаються.
Звернення громади, важливі рішення та почесні відзнаки. В Івано-Франківську відбулася 50-та сесія міської ради. Ювілейне засідання розпочали із виступу офіцера ЗСУ, командира 91-го окремого батальйону Назарія Кішака. Він подякував міській раді та очільнику громади за підтримку воїнів на передовій, а також вручив відзнаку «Волонтерська доблесть».
3 роки ми маємо повномасштабне вторгнення, і 3 роки ми стоїмо на волонтерській допомозі. Як би це зараз не звучало. Нас підтримує рідна громада, нас підтримують рідні стіни, нас підтримує своя рідна українська церква, і ми відчуваємо 3 роки цю допомогу.
Важливою частиною сесії стали звернення громади. Зокрема, члени садівничого товариства «Дружба», що в селі Крихівці, виступили проти багатоквартирної забудови поруч зі своїми помешканнями.
Це є територія села Крихівці, де згідно чинного законодавства будівництво допускається тільки висотою до 12 метрів, тобто це 4 поверхи. Натомість при складанні містобудівної документації були численні порушення складання цієї документації, і громадськість активно виступає проти, тому що бачить для себе певні ризики.
Міський голова Руслан Марцінків доручив створити комісію для вивчення проблеми.
Потрібно знаходити компроміс. Якщо люди просять будувати таунхаузи, ну, то можливо розглянути будівництво таунхаузів або якихось, ну, інших альтернатив, які десь люди, ну, вимагають в міської ради.
Пообіцяла допомогти із цим питанням і староста села Крихівці. Щодо самого порядку денного, то депутати розглянули понад півсотні питань. А саме звернення депутатів, нові програми для багатоквартирних будинків, бюджет участі та конкурс проєктів, а також залучення грантових коштів і процедура евакуації покинутих авто.
За 3-4 рішення прийнято.
А звісно ж, на сесії не оминули й питання підтримки захисників або ж їхніх родин.
Більше 50 питань. Звісно, що для нас пріоритет – це підтримка Збройних сил України. Ми зміни до бюджету прийняли, зокрема, виділили додатково кошти на певні військові частини, зокрема, 93-я бригада «Холодний Яр», зокрема, Хартія Національної гвардії отримає до нас кошти, які зможе використати на певне обладнання, щоб бити ворогів.
Не обійшлося на сесії і без позитиву. Депутат Стефан Магас несподівано для всіх заявив, що висунув свою кандидатуру на директора КП «Комфортний дім». Міський голова готовий був затвердити його кандидатуру одразу на сесії, але Магас наполіг на дотриманні конкурсу.
Може, ви вже призначити?
Вам. Ні, ні, тільки на конкурсних засадах, Руслан Іванович.
Тільки на конкурс. Я підтримую. Хто за?
І
Прошу голосувати.
Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.